Зараз у нас така, незвичайна подія – екскурсійний тролейбус. Ми це робимо вперше. Ми відправляємося по історичній частині міста, спочатку по п'ятому маршруту, їдемо до пивзаводу, розворот робимо на зупинці маршала Жукова, повертаємося, а потім після зупинки «Міський сад» ми повертаємо по трійці і їдемо до мосту.
Будут показывать достопримечательности города, рассказывать все истории города. Работать люблю, конечно, город свой тоже я очень люблю и стараюсь, чтобы приносить пользу нашему городу и пассажирам.
І видно Кременчук, де є зруйнована фортеця і де я в 1635 році накреслив план замку. Це місце дуже гарне і зручне для проживання. У 43-му році вокзал був повністю зруйнований.
Дуже люблю наше місто. Сама проводжу краєзнавчі години для школярів, тому що працюю в бібліотеці.
Всі дорослі мешканці міста мали у вільний від роботи час зайти у витінок, очистити і принести на привокзальну площу не менше 100 цеглин.
Але не скористатися такою можливістю, як масова екскурсія для жителів міста по нашому місту, я не могла.
Очень хотелось услышать историю Кременчуга из первоисточников.
Театру Алли Орєхової, театрального режисера Василя Сергія Горюновича.
Читаю иногда о своем городе. Как бы только началась экскурсия, надеюсь услышать что-то интересное.
На бульварі Пушкіна, де нагадую серед сквер у місті.
Мне было просто интересно узнать историю нашего города, в котором мы живем.
Цей зелений острівець було створено руками наших земляків на старому болоті протягом 2 років.
Я думаю, и поэтому мы здесь, на этой экскурсии.
Одне з улюблених місць кременчужан – палац культури.
Много интересных фактов, которые я до этого не знала.